В умовах військового стану актуальним є питання щодо встановлення факту смерті на тимчасово окупованих територіях та в зоні бойових дій. Так, у разі відсутності можливості державної реєстрації смерті органами державної реєстрації актів цивільного стану, справа про встановлення юридичного факту смерті особи відповідно до законодавства вирішується у судовому порядку.
Заява про встановлення факту смерті особи може бути подана родичами сім'ї загиблого, або їх представниками, або іншими заінтересованими особами до будь-якого місцевого суду, в незалежності від місця проживання або перебування заявника. Заявник звільняється від сплати судового збору у зазначених категоріях справ.
Справи про встановлення факту смерті особи розглядаються невідкладно з дня надходження відповідної заяви до суду. Разом з тим, термін невідкладно у кожній конкретній ситуації буде різним, виходячи з завантаженості судді та дня подачі заяви до суду.
У поданій заяві повинно бути зазначено, який факт заявник просить встановити та з якою метою, причини неможливості одержання або відновлення документів, що посвідчують цей факт, докази, що підтверджують факт смерті, докази, що підтверджують викрадення обставини заявником, довідка про неможливість відновлення втрачених документів.
У вказаних категоріях справ доказами можуть бути різні речі або дані.
Один з оригіналів документів, виданих на тимчасово окупованих територіях. Це може бути свідоцтво про смерть, медична довідка про смерть та їх копії. Свідки, родичі, сусіди, знайомі, представники міжнародних організацій, що можуть підтвердити, підтвердити ті обставини, на які ви посилаєтесь е, у заяві, особисто, письмово або з допомогою відеозв'язку. Фото та відео матеріалів з кладовища, довідки з військкомату або довідка від командира військової частини, це у випадку загибелі військовослужбовців, заяви до правоохоронних органів про зникнення особи, в тому числі в обставинах, що загрожують смерті.
Після розгляду справи судом рішення суду набуває законної сили через тридцять днів, яке надається органами ДРАЦС, а ті, в свою чергу, видають свідоцтво про смерть. Так, наразі до Ізмаїльського бюро правової допомоги здійснювалось вже декілька звернень щодо встановлення факту смерті на тимчасово окупованих територіях.
До Ізмаїльського бюро правової допомоги звернулася клієнтка, мати якої померла на тимчасово окупованій території. У клієнтки на руках було, була довідка про смерть матері, яка видана медичною установою на тимчасово окупованій території. Ми склали заяву про встановлення факту смерті особи на тимчасово окупованій території та подали до суду. Суд вже прийняв рішення, наша клієнтка отримала рішення суду та вказане рішення подала до Ізмаїльського відділу ДРАЦ. І вже нею отримано свідоцтво про смерть матері.
Заяву можуть подати члени сім'ї померлого, їхні представники або інші заінтересовані особи, якщо встановлення факту смерті особи впливає на їхні права, обов'язки чи законні інтереси.
Також до нашого бюро звернулася клієнтка, рідна сестра якої померла на тимчасово окупованій території Херсонської області.
Е, Нами також складена заява про встановлення факту смерті. Е, Передано заяву до суду, і наразі е, Ізмаїльським міськрайонним судом розглядається вказана заява.
Слід нагадати, до суду подаються будь-які документи та свідчення, що можуть підтвердити факт смерті. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.